Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу з оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року проводимо громадські слухання у, у форматі відеоконференції щодо планової діяльності з реконструкції П Л двісті двадцять Стрий Борислав на ділянці обходу карстових явищ на території Львівської області. Суб'єктом господарювання е, визначається НЕК «Укренерго» е, щодо планової діяльності. Я коротко розкажу, як у нас будуть проводитись громадські слухання. А відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету Міністрів номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про порядок проведення громадських слухань у, форм... у процесі оцінки впливу на довкілля, під час воєнного стану у нас громадські слухання проводяться у вигляді відеоконференції. Якщо під час громадських слухань у нас буде тривога повітряна оголошена, ми призупиняємо громадські слухання і закінчимо їх після закінчення тривоги. Також на громадські слухання порядок денний буде у нас такий. Я розпочну як представник організатора громадських слухань. Громадські слухання, потім надам слово представнику суб'єкта господарювання, тобто, я так розумію, Національній енергетичній компанії «Укренерго». І далі представник розкаже, про що, в чому заключається планова діяльність і вплив на довкілля, або представник «Укренерго», або хто представники проектної організації, яка робила звіт, звіт з оцінки впливу на довкілля. Тривалість до доповіді, ну, не, десь до п'ятнадцяти хвилин, коротко, по суті, розкажете. Після всіх виступів до виступаючих можна буде задати питання та пропозиції як до самих виступаючих, так і до звіту з оцінки впливу на довкілля. Виступаючі мають надати відповідь на дане, на дане запитання, якщо будуть такі запитання. Якщо не зможуть надати відповідь, то протягом п'яти робочих днів мають надати письмову відповідь на дане запитання або зауваження. До це. Якщо кожному зрозуміло, Порядок проведення громадських слухань. Тоді почне, почне, почнем, розпочнемо громадські слухання. Ще раз, мене звати Сорока Назарій Любомирович. Я представник Департаменту екології, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та природних ресурсів Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Коротко про планову діяльність. Приватне акціонерне товариство «Національна енергетична компанія «Укренерго» розпочало про процедуру з оцінки впливу на довкілля двадцять п'ятого нуль другого двадцять першого року, розмістивши повідомлення про планову діяльність з оцінки впливу на довкілля в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Під час громадського обговорення повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології не надходили зауваження та пропозиції до повідомлення, про що було повідомлено суб'єкта господарювання. Відповідно, суб'єкт господарювання розпочав другий етап процесу оцінки впливу на довкілля, розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля десятого одинадцятого дві тисячі двадцять третьому році, де було вказано, що громадські слухання у вигляді відеоконференції відбудеться двадцять восьмого листопада в одинадцятій годині. Посилання на відеодзвінок, тобто на відео, це було розміщено в оголошенні. Також в оголошенні було вказано, що з паперовим виглядом звіту з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитись в Дрогобицькій районній військовій адміністрації за адресою місто Дрогобич, вулиця двадцять другого січня, тридцять сім, в відокремленому підрозділі Західне ТО НЕК «Укренерго» за адресою місто Львів, вулиця Свенціцького, два, і в Департаменті екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, кабінет триста сім. Так само було розміщено оголошення повідомлення в двох засобах масової інформації. У двадцять першому році це був Нафтовик Борислав, бо, Нафтовик Борислава, я перепрошую, і е, якщо, газета «Гомін Галичини». Щодо оголошення, зараз вам скажу, Високий замок і ще в другій газеті скріншоти. В, ну, і в другій газеті наразі зараз не знайду і вам скажу, в якій газеті. Е, коротко все про, про, про процедуру оцінки впливу на довкілля. Надаю слово представнику суб'єкта господарювання Прошу. Представляєтеся і коротко.
Доброго дня, НЕК «Укренерго», Світелік Олександр Олександрович, начальник департаменту проєктних робіт.
Доброго дня.
Короткий опис планової діяльності. Планова діяльність передбачає реконструкцію повітряної лінії електропередачі Стрий-Борислав двісті двадцять кіловольт. Відповідно до рішення обласної комісії з питань екологічної безпеки надзвичайних ситуацій Львівської ОДА від протоколу від сімнадцятого року. Реконструкція лінії передбачає демонтаж ділянки лінії довжиною дев'ять цілих чотири десятих кілометра, що потрапляє в зону активації карстових провалів в районі Стебницького гірничо-хімічного підприємства «Полімінерал». Будівництво нової ділянки, а також будівництво нової ділянки лінії довжиною дев'ять цілих шість десятих кілометра. Нова ділянка лінії має двадцять два кути повороту та встановлюється на ній тридцять чотири нові опори. Від кута першого до кута двадцятого лінія проходить в обхід населених пунктів Стебник, Колпець та з північної сторони Солець. Між кутами двадцять двадцять два здійснюється перетин гірничого відвалу Стебницького полімінералу. І тут лінія частково проходить в межах населеного пункту Модричі. В цілому лінія проходить по таких угіддях: ліс, вигін, городи, рілля, болото та хвостосховище. Лінія перетинає автодороги і залізницю, існуючі повітряні лінії шість кіловольт, сто десять кіловольт, а також ставки та малі річки. Всього по новій трасі двісті двадцять кіловольт передбачено розробку просік загальною довжиною два цілих сім десятих кілометра та загальною площею п'ятнадцять з половиною гектар. Загальна площа вирубки просіки включає землі лісогосподарського призначення на території Раневицького лісництва, а також землі інших категорій, що вкриті лісовою рослинністю в результаті самозаростання. Загальна площа земельних ділянок для встановлення нових опор лінії становить майже пів гектару. Для перевлаштування лінії сто десять кіловольт нуль цілих одна десята гектара і та для перевлаштування лінії шість кіловольт дві тисячних гектара. Стара ділянка лінії має довжину дев'ять цілих чотири кілометра та тридцять чотири опори, які демонтуються разом з фундаментом. Лінія проходить в обхід населених пунктів Стебник, Станиля, Трускавець та Солець, та також по території гірничого відводу Стебницького полімінералу, де потрапляє в зону карстових провалів. Стара лінія проходить по таких угіддях: ліс, вигін, городи з дачною житловою забудовою та болото. Оскільки стара лінія проходить через лісовий масив, після її демонтажу проводиться посадка саджанців дуба звичайного на всю площу колишніх просік для відновлення лісової рослинності. Загальна площа посадки дерев становить чотири з половиною гектари. На час реконструкції в тимчасове користування відводяться земельні ділянки, такі: смуга землі вздовж траси повітряної лінії шириною десять метрів, а також додаткові земельні ділянки під будівельні майданчики площею п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів для кожної опори.
Це і по новій трасі та по старій трасі. Сумарна площа тимчасового відведення землі становить майже вісімнадцять гектарів. Після завершення будівельно-монтажних робіт земельні ділянки тимчасового відведення підлягають рекультивації. Е, Проектна тривалість реконструкції три цілих вісім десятих місяця. Ну, а зараз стосовно основних положень та висновків звіту з О В Д надаю слово розробнику О В Д Тетяні Полянській. Дякую.
Дякую, дякую, пане Олександр.
Добрий день, мене звати Полянська Тетяна Іванівна. Що стосується основних положень та висновків звіту з оцінки впливу на довкілля. Як вже було сказано, буде встановлюватись на новій ділянці тридцять чотири нові опори. З них тридцять одна встановлюється за межами населених пунктів і три нові опори встановлюються в межах населеного пункту села Модричі, якраз на ділянці перетину гірничого відвалу Стебницького полімінералу. При наближенні до забудови населених пунктів у нас по трасі нової лінії двісті двадцять кіловольт дотримано відстані, які регламентовані ПУЕ дві тисячі сімнадцять, тобто це відстань двадцять п'ять метрів від крайнього проводу по обидві сторони лінії. Відповідно до офіційної інформації Міндовкілля та Департаменту екології та природних ресурсів у Львівській області, у нас лінія проходить за межами природоохоронних територій. Лінія проходить через лісові масиви, в більшій мірі прокладена по територіях колишніх рубок. То, значить, по трасі лінії нової були проведені польові дослідження, за якими встановлено, що природні оселища, що підлягають охороні згідно з Бернською конвенцією, відсутні. Водно-болотні угіддя, що підлягають охороні згідно з Рамсарською конвенцією, не виявлені. Рослинні угруповання, занесені до Зеленої книги України, не виявлені. В шістдесят другому кварталі Раневицького лісництва Дрогобицького лісгоспу виявлені окремі осередки та поодиночні зростання трьох видів рослин, занесених до Червоної книги України. Це білоцвіт весняний, цибуля ведмежа або черемша та лілія лісова. Місця зростання цибулі ведмежої та білоцвіту весняного відмічені на берегах та схилах струмків, що протікають через шістдесят другий квартал. Безпосередньо на місцях забудови встановлення фундаментів опор, що передбачає виконання земляних робіт, відсутні ці охоронювані види рослин.
Польові дослідження було проведено під керівництвом завідувача кафедри раціонального використання природних ресурсів і охорони природи географічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка паном Ігорем Миколайовичем Рожко. Польові дослідження проводились в кінці квітня дві тисячі двадцять другого року. Що стосується негативно, можливого негативного впливу на довкілля. Значить, на етапі будівництва нової ділянки ми передбачаємо такий негативний вплив на рослинний світ і опосередковано на тваринний світ. Негативний вплив обумовлений необхідністю вирубки просіки, про що вже зазначалося. Матиме місце негативний вплив на ґрунти на місцях риття котлованів для встановлення фундаментів під нові опори. Вплив на земельні ресурси обумовлений вилученням земель у тимчасове користування уздовж лінії для проїзду будівельної техніки та організації монтажних площадок під опори. На етапі експлуатації нової ділянки лінії негативний вплив очікується в основному на рослинний світ на ділянках вирубаних просік, де періодично буде проводитися розчистка цих просік. На земельні ресурси це обумовлено встановленням охоронної зони вздовж траси лінії на ширину на відстань двадцять п'ять метрів від крайнього проводу у кожну сторону лінії. В охоронній зоні накладаються обмеження у використанні земель, що потрапляють в охоронну зону лінії. Не можна будувати житлові, громадські, дачні будинки, автозаправки, влаштовувати звалища, розпалювати вогонь і саджати дерева. Вплив на населення обумовлений тим, що навколо проводів створюється електромагнітне поле підвищеної напруженості, яке має негативний вплив на здоров'я людей і підлягає нормуванню. Негативний вплив на птахів обумовлений можливістю ураження електричним струмом під час прольоту крупних птахів або їх гніздування на траверсах опор. На етапі демонтажу старої ділянки лінії можливий вплив негативний очікується на ґрунти, це в місцях демонтажу старих опор з фундаментами, і на земельні ресурси. Це необхідність вилучення земель у тимчасове користування вздовж лінії для проїзду будівельної техніки та організації монтажних площадок.
Стосовно заходів, спрямованих на запобігання та уникнення значного негативного впливу на довкілля, проектом передбачені такі заходи. На ділянці проходження лінії через шістдесят другий квартал Раневицького лісництва передбачено, що проводити вирубку просіки та основні будівельні роботи в період з другої половини червня до першої половини березня. Оптимальним є зимовий період. Це, ця вимога обумовлена необхідністю збереження кореневих систем та здатності до розмноження червонокнижних рослин. Також монтажні площадки для збору конструкцій опор передбачено розміщувати за межами ділянок з виявленим зростанням цих видів рослин. На ділянках проходження лінії по вигону, ріллі інших сільськогосподарських угідь передбачено попереднє знімання верхнього родючого шару ґрунту на площу риття котлованів і потім використання цього ґрунту як верхнього шару навколо фундаментів опор. Будівельна організація зобов'язується на період будівництва здійснювати селективний збір відходів, своєчасний її вивіз і передачу стороннім ліцензованим організаціям. Вздовж траси П Л, як вже згадували, встановлюється охоронна зона шириною двадцять п'ять метрів від крайнього проводу в кожну сторону. В охоронну зону нової ділянки не потрап-, нової ділянки лінії не потрапляє громадська та житлова забудова. Охоронна зона лінії двісті двадцять кіловольт витримана. При проєктуванні забезпечена вертикальна відстань від проводів, е, лінії до землі не менше сім метрів в ненаселеній місцевості та не менше восьми метрів в населеній місцевості. Завдяки цьому напруженість електромагнітного поля пі-, від проводів зменшується до нормованих санітарними нормами величини п'ять кіловольт на метр на висоті один кома вісім метра від поверхні землі. На траверсах проміжних опор встановлюються пташині загороджувачі, які перешкоджають гніздуванню птахів на опорах і фактично перешкоджають замиканню фаз та загибелі цих птахів. На ділянці перетину ставка біля ресторану «Діброва» передбачено підвішування на проводах лінії спіральних маркерів для кращої візуалізації проводів та запобігання травмуванню і заби-, загибелі птахів в результаті зіткнення з проводами. Просіка, що звільняється після демонтажу старої ділянки лінії довжиною півтора кілометра та шириною тридцять метрів, підлягає лісогосподарській рекультивації. Посадка саджанців дуба звичайного виконуватиметься Дрогобицьким лісгоспом.
Відведення земель для будівництва та експлуатації нової ділянки лінії здійснюється шляхом підписання договорів земельного сервітуту між замовником будівництва та землевласниками і передбачає відшкодування збитків землевласникам відповідно до Земельного кодексу України. Також передбачена грошова компенсація збитків і втрат, що будуть нанесені Дрогобицькому лісгоспу в результаті е, надання ділянок для будівництва нової ділянки лінії двісті двадцять кіловольт. Що стосується змісту зауважень і пропозицій громадськості, що надійшли до початку громадських слухань. Основна суть зауважень і пропозицій громадськості полягала в наступному. Перше, деталізувати місце провадження планованої діяльності. Це ми виконали. У звіті з оцінки впливу на довкілля надано детальні плани проходження нової ділянки лінії в різних масштабах. Також була пропозиція вказати на планах санітарно-захисну зону, об'єкти природоохоронних, природозаповідного фонду, дороги тимчасові, якщо такі будуть будуватися. Значить, це також в звіті враховано. Санітарно-захисна зона для лінії двісті двадцять кіловольт не встановлюється згідно з санітарними нормами. Встановлюється охоронна зона, яка нанесена на план лінії. Також було зауваження і пропозиція деталізувати технічні характеристики планованої діяльності. Це у звіті враховано, наведено технічні характеристики опор, проводів, марки, висота підвішування, площі відведення земель, виробки просік тощо. Також було, була пропозиція від громадськості провести польові дослідження з залученням фахових науковців. Це виконано. Вказані кадастрові номери земельних ділянок, на яких планується провадження планованої діяльності та документи, що підтверджують право користування ними. Це також надано у звіті з оцінки впливу на довкілля. І було також останнє зауваження – це навести оцінку впливів на різні компоненти довкілля, в тому числі впливи електромагнітних полів повітряної лінії на біорізноманіття. Це в звіті з О В Д враховано. Інші відомості щодо планованої діяльності, визначені суб'єктом господарювання, відсутні. Дякую за увагу.
Дякую, пані Тетяно. Ще в когось є якісь доповнення?
М, Якщо немає ні в кого доповнення, переходимо до питань і зауважень та пропозицій до виступаючих і до звіту з оцінки впливу на довкілля. Якщо в когось з присутніх є такі питання, зауваження? Немає. Так? Наголошую, сьогодні ми проводили громадські слухання е, щодо планової діяльності, а е, громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля трив- триває двадцять п'ять робочих днів, тобто зауваження та пропозиції, хто ще не був ознайомлений зі звітом і не, або хоче ще ознайомитися, може надати свої зауваження і пропозиції до п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року включно. Отже, е, якщо нікого під час, час громадських слухань немає зауважень і пропозицій, вважаю громадські слухання такі, які відбулися, у зв'язку, враховуючи, що є організатор громадських слухань, тобто представник уповноваженого територіального органу департаменту екології і представники е, суб'єкта господарювання Укренерго. Е, дякую тоді всім за увагу. Гарного, спокійного дня.